Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання на рахунок річниці війни, вторгнення Росії на територію України. Тож, знаєте, слухаючи наших політиків, наших дипломатів, <clears throat> вони якось так останнім часом загадково подають інформацію, що на річницю війни, там, в період там, з 22 по 24 лютого можна очікувати на якісь такі сюрпризи зі сторони України та партнерів по відношенню до Російської Федерації. Тож, ну, мені хочеться запитати у карт, ну, щоб вони трошки, знаєте, привідкрили завісу. Що ж мається на увазі під цими сюрпризами? Ну, можливо, карти зможуть відобразити. Ну, не так прямо все в деталях, але ж хочеться, знаєте, вже хочеться якихось позитивних новин, ну, позитивних якихось змін. Можливо, це мається на увазі контрнаступ з нашої сторони, можливо, якась зброя. Тож я вирішила запитати у карт, як вони цю всю ситуацію для себе бачать. Отож, події до річниці війни зі сторони України та партнерів по відношенню до Російської Федерації. Чи будуть якісь сюрпризи неприємні для Російської Федерації? В якому ключі ці сюрпризи будуть? Який характер вони будуть носити? Воєнний, дипломатичний. Сюрпризи для Російської Федерації зі сторони України та партнерів на 24 лютого. Сюрпризи в лапках. Неприємні сюрпризи. Відобразіть, будь ласка.
Цікавенька ситуація намічається, мушу вам сказати. Подивимося, як воно все програється, але з виду це дуже цікаво. В основі колоди у нас випадає рицарь мечів, що говорить про активні дії воєнного характеру. Якщо ми говоримо про сюрпризи від України та партнерів неприємні для Російської Федерації, то це може бути, наприклад, ну, якийсь десь наступ або якийсь удар, якого вони не сильно очікують. Ну, звичайно, Верховна Жриця це все закриває. Я навіть не буду її намагатися розкрити. Далі йдемо по картах. Вісімка мечів говорить про те, що будуть якісь дії, активні воєнні дії, такі, що зв'яжуть руки, очі Російській Федерації, заблокують їхній рух. Заблокують, ну, тобто, знаєте, зроблять неможливо діяти, неможливо, і далі випадає сила, неможливість приміняти силу, неможливість завдавати якогось удару. Далі йде у нас Ієрофант або вчитель, імператор і десятка мечів. Зараз будемо розкривати, в якому сенсі у нас тут іде. Підрозкрийте, будь ласка, мені Ієрофант. Хто, що, події. Угу. А місяць. Ух ти. Ну, що я вам скажу, дорогі друзі? Сюрпризи, які неприємні для Російської Федерації, скоріше всього, будуть пов'язані з ресурсами. По активним діям вони зв'яжуть Росії руки, і очі зав'яжуть, і обездвижуть їх, не дадуть можливості діяти по силі і Ну, знаєте, по тузу жезлів, ну, на війну це зазвичай випадає там, наприклад, удар з неба, удар, який летить по небу, там ракетні обстріли. Або це ще може бути шанс, який вони хочуть використати, щоб примінити силу якраз 24 числа. Тобто, ну, вісім мечів говорить про те, що, ну, це якісь сюрпризи ці, які будуть, вони будуть зв'язані з тим, що у них буде неможливість зробити, неможливість здійснити оцей свій, як то кажуть, шанс, оцей, який у них предоставиться, у них буде неможливість його втілити в життя. Далі йде у нас ієрофант, і по ієрофанту у нас випадає, що успіх, шістка жезлів, успіх по смерті трансформується. Далі йде місяць, десятка пентаклів і колесо фортуни. Тут важливо трактувати в сенсі, в правильному сенсі, якщо ми запитуємо для Російської Федерації, то, ну, розуміється, що та перемога, на яку вони розраховують, можливо, це якийсь великий обстріл, ну, в їхньому розумінні це, ну, знаєте, на річницю війни вони також, мабуть, щось готують, і ну, для них це, ну, типу, як повинна бути перемога, ну, як, ну, знаєте, <laughs> 24 лютого 2.0, ну, типу того. Це все трансформується по місяцю. Тобто тут ми не все будемо знати, як воно все це відбувається. Ну, тобто тут жриця випадає, закривається все, тут випадає місяць, ну, ми про це знати не будемо. Але карта говорить про те, що весь їхній оцей ресурс, десятка пентаклів, це ресурс достатньо значимий. По колесу фортуни це все міняється, хід колеса змінюється. Тобто це та ситуація, коли ти розраховуєш, що в тебе все вийде, будуєш, ну, знаєте, ну, твої очікування, які там просто гігантські якісь очікування на рахунок чогось, вони просто трансформуються, і колесо фортуни обертається, і ти виходиш, наприклад, якщо колесо робить який оберт, то ти можеш зверху опинитися, якщо воно прокручується, то ти переміщаєшся зверху вниз, наприклад. Ну, тобто, якщо обертається колесо, то це зміна якогось циклу, і, судячи з усього, зміна, якщо тут стоїть десятка пентаклів, то з максимуму на На якийсь, ну, після десятки вже вищої карти, ну, там, наприклад, в ресурсах немає, тому колесо змінюється на якусь більш нижчу карту. Ну, тобто якийсь, скоріше всього, удар по ресурсам, тому що розраховували на перемогу, на виході через місяць отримали колесо фортуни, яке повертається. І це призводить до того, що по імператору десятка мечів, це всі оці їхні вольові зусилля, на які вони розраховували, всі ці плани, які вони будували, такі, ну, це цілеспрямованість, впертість по цій карті проходить, можливість вести за собою, все це приводить до закінчення цього етапу, до повного. Ну, по десятки мечів проходить фізична смерть, наприклад, або смерть якоїсь ідеї, або смерть якогось руху. Ну, тобто це закінчення, або фізичний кінець, або кінець в переносному сенсі. Ну, тобто, якщо якась операція, наприклад, не вдається. Тобто, як я це для себе бачу, що ну, щось буде предприйняте таке, яке зв'яже їм повністю руки і повністю кардинально змінить ситуацію. Просто, знаєте, поставив це все, цю всю ситуацію переверне з ніг на голову по колесу фортуни. Тобто вони були впевнені, чи зараз, наприклад, вони впевнені, що їх очікує, наприклад, там 24 числа перемога, і вони отримують успіх в тому, що вони там планують. Ну, звичайно, ми цього не знаємо. Нам, ну, знаєте, в ЗМІ там якась може просочитися інформація про те, що вони там десь зі сторони Білорусі там готують, там розвертають якісь там полігони, підтягують там своїх ну, мобілізованих, але буде щось таке, що повністю трансформує цю ситуацію. Це можуть бути політичні якісь рішення, це можуть бути якісь економічні рішення, про які ми, скоріше за все, або частково будемо знати, або воно буде проходити якось кулуарно, але все це стосується ресурсів і великої кількості ресурсів. Ну, тут іде десятка, це максимум, і ця десятка повертається по колесу фортуни. Тобто тут якийсь, знаєте, ну, game over, я би так сказала, <laughs> коли ти починаєш грати, грати, і потім бабах, і все. І game over наступив. Оце карта game over. Які б ти зусилля потім не знаєте, <laughs> після цього ієрофанта, які б ти зусилля вже не прикладав, яким би ти не був там вождем, як би ти не намагався вести за собою, але вже йде десятка мечів для цього всього. Я, чесно кажучи, я не знаю, що вони там будуть Що там будуть за рішення, але виглядає це все так епічно, знаєте. Ну, будемо спостерігати. Я не знаю, якщо все-таки цю карту розкрити, ну розкрий, будь ласка, що несе в собі Верховна Жриця. Угу. Ну, я вам скажу, це все пов'язане з ресурсами, з допомогою, яка приведе до закінчення війни. Конкретно. Мир, карта миру, це карта повної гармонії, коли етап закольцовується, коли це закінчується. І це все буде зроблено шляхом допомоги. От, дорогі друзі. Ну, так. Може, знаєте, так коли бачиш такі карти і просто, ну, душа співає і радіє, і ти просто думаєш, як ми довго до цього йшли, рік. Рік, і ти нарешті бачиш ці сильні карти, які здатні зломити ситуацію. Це не то, що там випадає помірність, або там якісь там, знаєте, 50-50, там якась там двойка, двійка пентаклів, там якесь, знаєте, 50 на 50, там зроблять щось, не зроблять, допоможуть, не допоможуть. Тут конкретно карти говорять, що руки їм підзв'яжуть шляхом того, що якась буде кардинальна зміна в ресурсах. Ну, знаєте, те, що зробить їхню подальшу оцю перемогу просто трансформованою і неможливою. Тому будемо спостерігати до 24 лютого, вже не так довго залишилося. А сьогодні 14 лютого, всіх поздоровляю з Днем закоханих. Кохайте, будьте коханими. І всім, як то кажуть, добра, всім всього самого найкращого. До побачення.